Привіт вам із самої Франції! Я Жанна Бланк. Як навчитись жити і перемагати сьогодні? Франція – країна мрій. Що змінилося у правилах перебування у Франції на сьогодні? Як не втратити виплати для біженців у Франції? Цікаво? Тоді приєднуйтесь до мого каналу, і ми з вами разом відправимось у подорож до самої Франції. Франція – це країна мрій для людей-романтиків. І зараз цю мрію ми можемо дуже легко здійснити. Ми, українці, маємо сьогодні таку можливість, що ми можемо поїхати до Франції і отримати офіційне право на проживання і на роботу у самій Франції. І взагалі ми маємо зараз таку унікальну можливість, всі люди з України, що ми можемо здійснити подорож і поїхати в будь-яку країну, в будь-яку крапку світу. Як кажуть, їдь, куди очі бачать. Це дуже цікаво зараз, не зважаючи на те, що ми переживаємо. Коротко про все це ми з вами зараз і поговоримо. В кінці відео я поділюсь з вами корисними порадами. Підписуйтесь на мій канал, діліться посиланнями зі своїми друзями і знайомими. Ставте вподобайки і дзвіночки, пишіть коментарі. Для мене це зараз так важливо. Я тільки вчуся. Але я дуже хочу бути вам хоч трішечки корисною і цікавою. Багато людей пишуть мені зараз у приват різні питання, які я зараз маю можливість поділитися на YouTube-каналі. Ну що, поїхали? Як тільки почалася війна, я перший місяць, а то може й два, не могла нічого робити, крім того, як дивитись новини про війну і плакати. Часто нападав такий страх і така біль, що я не можу передати. Це, мабуть, багатьом знайомо зараз. І от одного разу я запитала себе, якщо я завтра помру, то якою я хочу померти? Щасливою чи ні? Що я ще не встигла зробити в своєму житті? І от саме зараз той час, щоб все встигнути зробити. І саме головне, ми не повинні себе почувати жертвами, вважати себе жертвами. Ворог тільки й чекає, що ми будемо боятись його і втратимо свою силу. І тоді нам дуже тяжко перемогти буде. Ми зараз повинні ділитися своєю вірою, позитивною енергією, жити наповну, незважаючи ні на що. Ми від цього станемо сильнішими і непереможними.
Я поставила собі нові цілі життя. Створити свій YouTube канал. Мені вже за 50. Принести користь хоч одній людині в день і почути від неї подяку. І ще багато чого. Головне – жити сьогодні і робити все сьогодні. Я не так давно повернулася із маленької подорожі із Франції. Це була моя мрія дуже давня, мрія з дитинства. Жанна – це французьке ім'я. І от трошки цікавих фактів про Францію. Це для тих людей, які зараз вирішили поїхати жити і працювати у Франції. Франція межує з такими країнами: Бельгія, Люксембург, Німеччина, Швейцарія, Іспанія, Андора, Італія, Монако. Франція – це центр Європи. Офіційна державна мова у Франції – це французька, але без англійської роботу ви не знайдете. У Франції розташована найбільша кількість замків у світі, їх біля 5000. Прикрашати ялинку на Новий рік придумали французи. Всі крамниці у Франції працюють до 9 години. Немає цілодобових, як у нас. Франція – це батьківщина велосипеду. Всі сигарети у Франції по одній ціні – 5 євро за пачку. Довше всіх на світі, вірніше у Європі, живуть французи. І ще у Франції є дефіцит. Це тільки гречка. Ви відчуваєте тепер, що ви разом зі мною потрапили до цієї дивовижної країни Франція? Хоч на мить. Ну а тепер перейдемо до більш важливих питань. Франція надає тимчасовий захист для українських біженців. Що це таке? Франція надає фінансову допомогу. Це робить фонд допомоги сім'ям. Це гроші на оренду житла, на харчування або на навчання дітей. САФ – Французький фонд допомоги сім'ям, повертає частину витрачених на оренду грошей українським сім'ям у Франції. Цю субсидію на житло можна отримувати протягом усього терміну перебування у Франції. Зазвичай ці гроші зараховуються безпосередньо орендодавцям, а уже сам орендар, тобто український біженець, доплачує свою частку самостійно. Сума виплат ця залежить від слідуючого: від ціни на оренду житла, від площі квартири і типу квартири, від кількості і віку людей, які проживають в цій квартирі, сімейного стану біженців, зарплати орендара. Розрахувати приблизно цю суму можна на сайті. Під відео буде силочка на цей сайт. Ну і тепер про саме цікаве. У Франції змінились правила перебування для українських біженців. Українці, які отримали дозвіл на тимчасове проживання у Франції із зазначеним статусом бенефіціар тимчасового захисту, повинні поновити даний статус через 6 місяців після його отримання. Щоб поновити дозвіл на проживання, потрібно звернутися до префектури департаменту за місцем проживання. Запит має бути поданий у строк від 3 тижнів до 3 днів до дня закінчення строку його дії. Звертатися раніше не варто, тому що ви можете і надати ці документи, а префектура може не розглянути цей запит. Які необхідні документи для цього? Це документ, який підтверджує ваше громадянство та тимчасовий прихист. Потім підтвердження місця проживання, документ, що підтверджує зміну соціального статусу, це, наприклад, трудовий договір у вас є, і документи на дітей. Як не втратити виплати, які ви отримуєте на компенсацію вашої орендної плати? Для цього вам потрібно в префектурі взяти спеціальну форму, яку потрібно надіслати електронною поштою або листом до територіальної дирекції французького управління імміграції та інтеграції. Для заповнення цієї форми вам потрібно додатково надати копії нових свідоцтв про тимчасовий захист проживання всіх повнолітніх членів сім'ї, так? І також документи, які підтверджують, що ви отримували кошти після прибуття до Франції. Всі документи, якщо ви отримували якісь кошти у Франції, коли ви тут проживали. От. І якщо ви не надішлете цей лист, то вас можуть більше, ну, скажімо, не виплачувати вам цю допомогу і припинити всі виплати. Тому це є дуже важливо.
Як не втратити виплати на покриття орендної плати для наших біженців? Потрібно в префектурі взяти спеціальну форму, яку потрібно заповнити і відправити або в електронному виді на електронну пошту, або просто листом. До заповненої форми потрібно надати копії документів, значить, нове свідоцтво про проживання у Франції на всіх повнолітніх членів родини, а також документи для всіх коштів, які були отримані на період проживання у Франції. Якщо це не зробити, то вас можуть позбавити цієї виплати і припинити їх. То це дуже важливо, тому що все рівно отримувати компенсацію за проживання, хоч і частково, це дуже добре для наших українських біженців, тому що оренда дуже часто буває дуже дорогою, а тут буде трошки якби менше треба буде витрачати коштів, тому що держава як може, так і допомагає нашим українським біженцям у Франції. Дякую всім за увагу. Було дуже приємно з вами спілкуватися. Завжди з вами. Буду готуватися до нового відео. Я вже зробила декілька цікавих тем, підібрала, які хочу вам озвучити, тому що я завжди маю питання від вас і тому хочу встигати все зробити своєчасно. От, підписуйтесь на мій канал, буду рада кожному. До побачення, до нових зустрічей!